Тут боюся, щоб лишнього не зрізати, бо ви ж як скажете щось потім. Ну, видно, що вона пострижена.
Ну, тобі через камеру видно, де що ще тут. Чи не видно?
Верхушка з цієї сторони оце.
Я поправлю там секатором. Так, хочу вам показати результат. Так як у нас є три туйки, то дуже добряче видно. Ось вам туйка до. Ось така вона. Не стрижена, не підв'язана. Верхушки в порядок не приведені. І ось друга, да? Ось друга.
Сильного ума не треба, просто трошки Ну, щоб руки не боявся.
Ось.
А ось вам результат стриженої, приведеної туйки в порядок. Це її перша стрижка. Ось така красунечка. Ось що ще вам покажу, да? Хвостики. В ідеалі саджанці мають бути ще з маличу виведені в один стволик, але то в ідеалі. Бачите? Зачасту у туй бувають отакі декілька стволів. Бачите? Ось. Оцей такий стволик, він буде потім розвалювати тую. Так? Як з цим справлятися? Зараз покажу вам. Ось кембрик. Такий матеріал. В чому його краса? Він гнучкий. Він не передавлює стволики. Він гнучкий. Ви якщо зв'яжете стволики, туйка ще потім собі амортизує, розтягується, підростає стволик, він гнучкий. Зараз покажу. В цієї туйки теж декілька стволиків, які точно ось так самісінько розвалювались. Зараз вам покажу всередині, як вони зв'язані. Ось полюбуйтеся. Бачите? Ось. Так, чи видно вам? Мабуть, видно зараз. Ось. Кембрик. Прив'язаний стволик. Прив'язаний ось цей стволик. І так іще. І ще тут у нас в декількох місцях ось, бачите? Де вам показати? Ось. Ось тут. О. Прив'язано. Прив'язано, підв'язано. І десь на самому верху також. Ось там. Ось отут добре має бути видно, бачите? Ось. О, вона підв'язані, ці стволики. Кінчики у цих стволиків трішечки підрізані. Де він, я вам зараз його покажу. Ось, наприклад, у цього стволика. Якщо буде видно, ось, бачите, в нього підрізаний ось конкурентний кінчик, точка зросту. Так ми, підв'язуючи, залишаємо, щоб туйка була пухнастенька і при цьому отако не розвалювалась. І ось вам результат стрижки. А ще обов'язкова, обов'язкова умова для туйки: вона чиститься. Як бачите, всередині немає сухої хвої, бо це здоров'я туйки. Обов'язково туя щороку чиститься.
Ось такий у нас результат. Вона зараз іще пройдеться, обтруситься, трішки поправиться верхушка. Ми зняли верхушку, бо нам уже достатньо висоти. Нам вже не потрібно. Щоб вони в нас трьохметрові вимахували, нам достатньо. Тому верхушку будемо притримувати. Ця сама гарна вийшла.
Та геть там.
Так.
Так, низ ти сама з секатором пройдеш.
Так.
Щоб я там не поранив стволики.
Так, добре. Все, все, не треба низушку. Так, ось наш результат. Щоб було добре видно до і після. Як бачите, нічого ніде не вибивається. Ніякі хвостики ніде. Тут третю я ще трішки почухаю. Так. Ось. Бачите, перший була не дуже верхушка. Зараз їй зробили більш гарно, більш гострий кут верхушці зробили. Ось. Ось такі красунечки. Ну, своїми руками в домашніх умовах. Не професійно, але все одно ось туйки виглядають охайно і доглянуто. Та? Ось так вам їх трошки здалеку. Як на мене, зовсім інший вигляд. То вже стволики розвалювались під вагою своєю, зовсім уже, ну, розваляний вигляд був. Зараз, бачите, стрункі, охайні. І верхушки вже там по три було. Верхушечки гостренькі. Ось. Красунечки. Туєчки.
Трішки праці. І ось такий вигляд маємо. Ось. Ось ця третя завжди була меншою. Якась форма в неї сама гарна вийшла. Трішки рука набилась на третю вже. Ось, нічого. Бачу, що в цих трішечки, може, верх треба було б більше зняти, але ще трошки боязко. Та перший раз стрижемо. Хай вже краще такі будуть на наступний рік. Вже форма вирівняється. Так, щас ще трошки ту третю поправлю, почухаю. До речі, про інструмент ще трішки. Ось такі грабельки. Після стрижки обов'язково проходжусь, обтрушую, обчухаю, щоб все, що зістрижене, все потрібно, щоб його обтрусити, щоб воно не залишалось, не шкодило туйки. Ну і, звісно, основний інструмент. Так, це у нас електромодель, електричний штіль 71-й. Такий монстрик, потужний. Вага суттєва, тяжко його в руках тримати, особливо вертикально. Більш такий для чоловічої роботи, але ось такий він помічник. Така в нас сьогодні вийшла робота з ними. Красунечки, туйки.